Так, сьогодні двадцять дев'яте березня, і сьогодні в банку ми отримали позитивну децизію вже кредитну. І ми її роздрукуємо, бо нам вислали на мейл, і е, починаємо е, в конверт складати всі документи для висилки в міністерство. І якраз за суботу-неділю ми все це приготуємо, гарненько складемо в конверт. Я вам зніму відео, все докладно, пункт по пункту розкажу. І вівторок, уже після Пасхи, висилаємо. Тому що е, тридцять першого Пасха в Польщі, першого вихідний, обливаний понеділок, і другого я то все несу на пошту. Так що все вам розкажу. А ми зараз їдемо до нашого доміка. Приїхали подивитися. О, як розцвіло вже, нічого собі. Ми буквально позавчора тут були. І дивіться, як розцвіло. Клас. Великі вже квіточки.
Ну що ж це?
Добре, що ми приїхали, то пропустили би. Як воно цвіте, вон там наверху вже зовсім великі розпустились. Тут ще маленькі, але зато вони будуть по черзі цвісти. Поки ті відцвітуть, то тут почнуть цвісти. Клас. <laughs> Ми як ті навіжені приїжджаємо сюди постійно. Фотографуємо, знімаємо. Ну давай, розказуй, що у нас сьогодні.
Е, е, почекай.
Давай, розказуй, що у нас на сьогоднішньому етапі станом на двадцять дев'яте березня.
Ми отримали добро з банку.
Ми отримали децизію кредитову, так?
Так. Як чи, ну, щось типу того.
І? Та децизія, децизія, ти читав, що децизія.
Децизія кредитова. Децизія кредитова, все, можемо висилати в міністерство. То раз, у нас на рахунку є відповідна кількість грошей для першого внеску, який ми подали для банка.
Угу.
Але ми ще це будемо міняти, бо ми надіємося, поки нам дадуть дозвіл, що буде більший, е, більша сума.
Угу. Ну.
М.
Ну, і ми взяли довідку з банку сальдо, так? Засвідчення таке, скільки, скільки маємо на рахунку.
Ну, це ж я той, про то й кажу. Ну і все можемо подавати. Ми планували. У нас по планах було з першого квітня подавати в міністерство. Далі по планам у мене, що до кінця червня ми отримаємо добро.
І в липні купимо. День добрий. І в липні купимо. Сусід уже здоровається, бачиш?
Ну, добре. <laughs> Ну, то добре.
Все. І в липні купимо той будинок. Я хочу тобі, щоб ти вже на день народження було в своєму будинку.
Так. О, то це було б класно.
То тобі подарунок би був на день народження.
Це було б суперово. Це було б суперово. Ну, добре, полюбувалися, йдемо.
Для тебе.
Щоб не дивилися наші сусіди, що ми тут ходимо, знімаємо. Вони ще не знають, що ми будемо тут жити скоро.
Я для тебе. Вже знають, напевно.
Та де? Ще не знають, іде.
Ну, диви, там розпустилося повно.
Я ж тобі казала, що там розпустилося, ти не вірив. Там такі гарні.
А того я о, а того я не бачу.
Класні.
Я мушу фотографію зняти.
Але чекай, бо то проти сонця і там дуже гарно, клас. <laughs> Просто супер. Ми знову приїхали полюбуватися на качечок.
Видно тільки
У нас традиція. Після того, як ми відвідали свій будиночок, то ми йдемо на озеро. Вон качечка поплила, поплила. Не качечка, а селезень. Як гарно озеро відбивається на відео. Така фотка гарна виходить. Так собі лежить. Так собі лежить, плаває. Смішна. О, а тут ще одна є. Вони так глибоко плавають, до речі. Клас. Вона хавнула там все.
Ага.
Тут щуки водяться, ти бачиш?
Може бути.
Ну, але маленька, він, напевно, її відпустить. Щучка. Зараз буде їй хірургічну операцію робити. А оп. Ендоскопія. Клас. Відпустить. Я що казала? Відпускає?
Так.
Ну, маленька, не хотів. Тут так багато жабок, вони собі тут плавають. Клас. Вон, жабки. Хе-хе-хе. Плавають дві вон. Жабки. О, то собі так лазять, плавають. Кому жить хорошо.
Тут ще одна лежить, собі ноги розкарячила і лежить. <laughs> Ти, розкарячка. А там дві собі бавляться. О. О, тут ще є одна. Ой! Є жаба, а на ній ще одна. Великі такі рапухи. Дивіться, на ній ще одна сидить. Клас! Це, напевно, мама, на ній дитинка. Е-хе-хе. А от тут ще такі сидять. Мама, дитинка, мама, дитинка, мама, дитинка. Клас. М, прикол. Мами з дитинками тут плавають. Ой, які там великі рапухи, нічого собі. О, схо- тут сховалися собі рапухи. <laughs> Смішні. Величезні. Леончик, то ідем, я баба тобі покаже, яке у баби магнолія дерево зацвіло. Ходи.
Я хочу написати.
Що хочеш?
На площадку хочу.
А йдемо покажемо дом і підемо на площадку, поїдемо. Ходи, скоренько. Бігом, побігли. Ми приїхали сюди подивитися на наш домик. Віточка, подивися, магнолія як розцвіла.
Ага.
Ні, бузок уже давно розпустився.
Ні, то це бузок не.
Ти подивися, магнолія. Петя, подивися, як воно вже розцвіло отут.
Але воно, мама, воно, мама, на день-два розцвітає і все.
Прям ціла купа. Ні, не на день-два, на тиждень.
Ну, воно потім дуже таке зів'яле.
Дивись, дивись, як гарно. Ой, клас.
Рубать.
Ми тому сюди приїжджаємо кожен день, щоб не пропустити цвітіння.
Зрубать. <laughs> Але на балкон гарно будеш виходити і фотографувати.
Вау, як гарно, дивися. Так, клас, дивись. Вау, я не можу налюбуватися, яка красота.
Так, скільки там зараз градусів? Багато.
Супер просто.
дев'ятнадцять.
Йдемо.
Ой, Віточка, ходи до мене.
Пора, пора.
Наталочка.
Пора, пора.
Ходіть сюди, ну.
Чекай, бо в мене така рожа є.
Ой, дивіться, тільки вчора були і ще не зовсім було з цього боку розквітле. А то вже, дивіться, яке. А, клас. Такі густі-густі. Сьогодні тридцять перше березня. Останній день.
Сьогодні останній день весни. Сьогодні Пасха.
Та Пасха в Польщі. Ух ти, як гарно.
Як останній день весни? Не останній день весни, останній день березня сьогодні.
Ой, березня, що це? О, і дивіться, сьогодні у нас каліма.
О, але сьогодні тепло, до речі.
Каліма, так як на Тенерифі, так як на Гран-Канарії.
А, біле сонце, ну трохи захмарено, правда.
Так, але все одно біле сонце. Воно біле, розумієш?
Угу.
Бо пісок полетів. Ви знаєте, сьогодні залетів і вчора ще пісок на Татри, і на там, де гори на висоті снігу, на сніг нападав жовтий пісок. Видно. Видно жовтий пісок, уявляєш собі? Вау, яка гарна квіточка. Ой, яка гарна, клас. Вище візьми таку, вище серединку. О, о, так, так. Ой, яка красота. Супер. Пахне?
Угу.
Так? А ну.
Ну так весною, знаєш.
Ага, так як знаєш, якщо, як м, трошки сирень, чуть-чуть, правда?
Та, та, та.
Клас, дивіться. Шкода, що ми не можемо вийти на балкон і з балкону зняти так зверху, то вже на другий рік знімемо. З балкона тако ті квіти зверху, і ви собі, якби то було класно. Треба ж було літачок взяти. Ми ж могли би зверху зняти. От чуть-чуть підняти і зверху зняти.
Це тут дроти.
Ну і що, але ми би чуть-чуть підняли. Блін, як шкода. Може, давай завтра візьмемо?
Завтра десь, може, поїдемо.
Ну добре, але ми можемо взяти літачок і політати.
Файно.
А уяви собі, скільки то буде тут нападано того, скільки то треба буде прибирати.
Файно, файно.
Правда?
Так.
Класно.
Бач, різні родини живуть. Чи, чи мені так здається, чи не обов'язково.
Не знаю.
Бо різні тарілки висять на будинку напроти.
Може. Супер. Що я хочу вам сказати? Хочу сказати, що завтра останній день приготування і висилання документів в міністерство. Так, я вам до цього відео долучу крок по кроку, що ми подавали, які документи, але це буде окреме відео, я просто вам скину тут лінк в кінці відео, щоб ви собі могли зайти. І розкажу всі документи достеменно, як треба все подавати, і все покажу. Так що будемо відсилати вже міністерство і лише і чекати. Ми вже всі документи маємо, і з банку маємо, і сальдо маємо, все маємо. Ну от, а після дому ми приїхали сюди. І дивіться, яка кольорова гама. Біле, рожеве і жовте. Бачите, як класно. Ми сюди хотіли дуже заїхати, тому що минулого року, я пам'ятаю, тут така сама була класна картинка. Так що робимо фотку. Ну, така картинка гарна. Такі дерева цвітуть. І ми займаємося спортом. Дуже гарно. Весна, тридцять перше березня. Я теж займаюся спортом. Раз, два. Раз, два. Ну так. Заді мене теж дерево, бачите? Гарно цвіте. І сонце біле. Не знаю, чи вам буде видно, але сьогодні у нас каліма. Яке гарне велике дерево. А який вітрюган? Бачите, як дерево хитається. Слухайте, навіть ялинка хитається. О.